Себе хочу сказати, що мені це дуже подобається, тому що звичайна кава, я п'ю гарно і реально воно працює на апетит. Я скажу сама по собі, що без солодкого, наприклад, не можу жити. <laughs> Це якщо щось в день не з'їм. Коли п'єш ось цю каву, воно ніби як блокує ці ось апетит цей страшний. І до годину до цього ви випиваєте, потім сніданок ви собі сипете пів порції і нормально абсолютно. Все класно, ви наїжені і все добре. І хочу сказати, що Оля допомагає навіть тим дівчатам, які роки пробували, намагалися сюди, туди і не виходила. А ось з Олею все дуже класно. Оля дуже гарна, щира, привітна, вона завжди проконсультує, розкаже все, що вона зможе. І головне, що вона офіційна.